У березні 2024-го президент Франції Еммануель Макрон шокував весь світ заявою про можливість відправити в Україну іноземні війська. Навіть попри критику партнерів, від своїх слів він не відмовився. Що саме мав на увазі, не конкретизував. Тож одразу посипалося припущення.
Франція є силою миру. Сьогодні, якщо ми хочемо досягти миру в Україні, ми не повинні бути слабкими. І ми повинні ясно дивитися на ситуацію. І маємо сказати з рішучістю, волею та сміливістю, що готові робити усе, що потрібно для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, щоб Росія не перемогла.
Найцікавіше, що таке вже було в історії. Французькі війська відправлялися в Україну під час російсько-української війни.
Це ж було вже.
Щоправда, тоді в Україні була не одна, а цілих дві російських армії. А французи та їх союзники геть не розібралися в ситуації і в результаті змушені були ганебно втекти. Проте усе за чергою. Передісторія коротко. У лютому 1917-го в Російській імперії сталася революція, яка цю імперію врешті знищила. Це викликало революцію українську. Вже влітку Українська Центральна Рада домоглася від тимчасового уряду у Петрограді де-факто визнання української автономії на частині українських етнічних земель. У листопаді 1917-го в результаті перевороту до влади у Петрограді прийшли більшовики.
В цей час більшовики починають оголошувати, що вони вступають в прямі переговори з Четвертним Союзом про завершення війни. І в цих обставинах Центральній Раді довелося міняти вектор своєї зовнішньої політики.
Союзники Росії, передусім Британія та Франція, після так званої лютневої революції домоглися від тимчасового уряду Росії продовження війни. Проте від Росії Червоної, проголошеної на гроші Німеччини, оце вже справді кольорова революція, чекати лояльності не доводилось. Одразу у листопаді, на фоні масових репресій і відсутності жодних гарантій безпеки для дипломатів у столиці Росії, більшість дипустанов терміново евакуюються у Київ. Крім збереження життя, у них ще одне завдання – примусити УНР підтримати фронт у Першій світовій війні. 20 листопада 1917-го третім універсалом Центральна Рада проголошує Українську Народну Республіку. Нарешті Україна стає суб'єктом зовнішньої політики.
За свідченням секретаря міжнародних справ щойно проголошеної УНР Олександра Шульгина, наприкінці листопада його відвідали голова військової місії при ставці Південно-Західного фронту француз Табуї та майор англійської служби Фіцвільямс. Прибулі заявили, союзники із симпатією ставляться до культурного і політичного відродження України. Розуміючи складність умов, в яких іде будівництво нової республіки, союзні уряди пропонують свою допомогу і запитують, що потрібно Україні і чим вони можуть бути корисними. Через якийсь час все це буде викладено письмово. На початку грудня 1917-го за Україну розгортається справжня дипломатична війна. Проте не як за суб'єкт, а саме як за об'єкт міжнародної політики. Французький генерал Табуї від імені Франції запитує щодо фінансової та технічної допомоги, яку союзники могли б дати Україні, щоб допомогти її в велетенській роботі, організації та відродження. Секретар міжнародних справ УНР Олександр Шульгин радий би дати відповідь, проте він не може відповідати від імені всього уряду. Частина урядовців підтримує відносини з Антантою, насамперед міністр фінансів Туган Барановський. Крім, власне, геополітичних симпатій, у нього є й інший важливий аргумент – західні гроші. Інша частина уряду ідеологічно проти. Зокрема, керівник тодішнього Кабінету міністрів Володимир Винниченко категорично наполягає на розпуску армії. Ба більше, Міністерство внутрішніх справ видає документ про вислання з УНР західних офіцерів, що спричиняє дипломатичний скандал. Колишня імперська армія, складена з представників поневолених народів, розпадалася і без втручання українського уряду. Французи кілька разів пропонують фінансову та військову допомогу. Український уряд довго, неприпустимо довго думає. У грудні 1917-го радянська Росія почала військову інтервенцію проти України. 3 січня 1918-го за новим стилем генерал Табуї повідомив, що уряд Французької республіки призначив його комісаром при уряді УНР. Через тиждень УНР і Франція офіційно почали дипломатичні відносини. Ще за кілька днів Україну офіційно визнає Велика Британія. Її представник БГ вручив Винниченку вірчі грамоти. 22 січня 1918-го Центральна Рада проголошує четвертий універсал про незалежність України. Український генерал, майбутній керівник української держави Павло Скоропадський, згадував, що у ті дні мав розмову з французами, які заявили йому, що проголошення незалежності – поспішний крок, який ніколи не буде визнаний.
Виявилося, що українці дуже слабкі дипломати, що в них немає досвіду цієї дипломатичної діяльності. Шульгін один в полі не воїн, як кажуть.
Активність французької, британської, румунської і американської дипломатії в Києві у ці буремні дні викликана не лише турботою про стан фронту. У Лондоні і Парижі вже розуміли, що його не існує. Передусім країни Антанти переживали про гроші. Більшість інвестицій в українську економіку належало французам та бельгійцям, їх і намагалися вберегти. Ба більше, наприкінці грудня у Лондоні відбуваються переговори союзників про розподіл сфер впливу. Україна і Крим віддані Франції. Дипломатичне спілкування того часу дає зрозуміти, що і французи, і англійці розуміли, втримати українців від мирної угоди з німцями уже неможливо. Британець Багге пізніше згадував про свою розмову із французом Табуї, яка завершилася невтішно для України. Австрофільські тенденції більшості українського уряду, котрі можуть найближчим часом матеріалізуватися у сепаратний мир з центральними державами, унеможливлює визнання УНР, підсумували вони. Проте ще наприкінці січня 1918-го Табуї вкотре звертається до Генерального секретаріату з пропозицією фінансової допомоги і застерігає: мир з німцями буде розцінено як недружній акт щодо Франції, і та відкличе своє визнання УНР. Німці дуже активно включилися в дипломатичну гру щодо України. Вони виявилися не лише наполегливішими за британців та французів, а й куди швидшими. Україна починає вести гру на два фронти. У Бресті тривають переговори про мир з Німеччиною та Австро-Угорщиною, а паралельно у Ясах Румунія з Антантою. Остання вимагає визначитися з вектором політики. У цей час багатовекторний уряд Винниченка йде у відставку. Разом із ним і перший український міністр закордонних справ Олександр Шульгин.
Нам, як державі молодій, не слід входити ні в той, ні в інший склад держав. Повний нейтралітет – ось наш національний інтерес. В нашому існуванні і побуті можуть бути зацікавлені як одна, так і друга сторона. На цьому ми можемо виграти і здобути свою незалежність фактично. Шульгин, секретар закордонних справ уряду УНР у 1917-му.
Новий український уряд під керівництвом Голубовича до останнього тягне з відповіддю Франції та Британії. Насправді рішення вже ухвалене, з багатовекторністю покінчено. 9 лютого 1918-го очікування підтвердилися.
9 лютого в Бресті був підписаний Брестський мирний договір між Українською Народною Республікою і країнами Четвертного Союзу. Виявилося так, що німці прийшли не як союзники, як допомога, а фактично окупували цю територію.
Реакція французької преси на підписання Брестського договору була вкрай агресивною. Зрада України, підлість України, яка всадила ножа у спину героїчної румунської армії, мир жадібних та цинічних, мир підлих і зрадників. Реакція офіційної Франції на мир була дещо стриманішою. 23 лютого 1918-го представник Республіки Табуї залишив Київ.
Вони думали, що німці прийдуть, звільнять і підуть собі. Ну, так не вийшло, так не вийшло. А популярність Центральної Ради різко впала.
Київ між тим повертається до мирного життя. Відновлює роботу уряд під керівництвом Голубовича. Нову владу роз'їдає корупція. Доходить навіть до кіднепінгу за участі найвищих посадових осіб. Наприкінці квітня з власного будинку викрадено банкіра Абрама Доброго. Залізницею його доправлено до Харкова, де ув'язнено в готельному номері. Бранцю обіцяють свободу в обмін на 100 тисяч карбованців. Історія мала несподіване продовження. Через банкіра Доброго здійснювалися операції німецької армії в Україні, тож німецьке командування влаштувало скандал. Німці провели власне розслідування і оголосили, що замовниками викрадення були кілька українських міністрів, включно з генеральним секретарем. Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборобів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада. Гетьман Павло Скоропадський. Павло Скоропадський – далекий нащадок козацького гетьмана. У Першу світову війну був генералом російської армії. З початком Української революції активно почав українізовувати підлеглі йому дивізії та полки. З приходом в Україну німецької армії консервативні еліти тодішньої України зробили політичну ставку саме на нього. Демократичні та ліберальні досягнення Центральної Ради одразу ліквідовуються. Настає диктатура. 27 липня 1918-го. Після проголошення антигетьманського маніфесту з вимогою ліквідації поміщицького землеволодіння та повернення землі селянам у Києві відбулися арешти лівих політиків. Затримано Винниченка, Порша, Капкана і Петлюру. За короткий час відпущено практично всіх, за винятком саме Петлюри. Його утримували в Лук'янівській в'язниці майже 4 місяці.
Скоропадський знову ж таки міг спиратися в першу чергу на промисловців-землевласників, які мали російську політичну орієнтацію. І тому Скоропадський змушений був не стільки будувати незалежну Україну, скільки форпост для відбудови майбутньої великої Росії.
З охопленої вогнем реальної громадянської війни Росії у спокійний і ситий Київ починають стікатися промисловці і фінансисти з усіх куточків колишньої імперії. Виплеканий німцями Скоропадський поволі замінює західний вектор своєї політики на східний.
Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, ну, небажання, скажімо, спертися на українські сили.
Попри це, в оточенні Скоропадського залишалося чимало українських патріотів правого крила. І саме в цей час Україна поволі ставала повноцінною державою. Запрацювали органи влади, ухвалювалися закони, створено Академію наук. Невідомо, чи вдалося б досягти більшого, якби не розпад Австро-Угорщини та зміна влади у Німеччині. Відхід німецької армії з України означав нову атаку з північного сходу. Ленін вже ласо потирав руки. Скоропадський, усвідомлюючи безвихідь, наважився на відчайдушний крок – так звану федеративну грамоту про вхід України у так звану демократичну Росію на правах автономії.
Гетьман Скоропадський оголосив про створення федерації з Росією. Ну, ми подібне бачимо в 2013 році, коли фактично готовий до підписання саміту у Вільнюсі, де Україна мала підписати асоціацію з Європейським Союзом, і кардинальний розворот українського теперішнього уряду на користь Росії, на користь Митного Союзу. Що, звичайно, спричинило відповідні речі падіння режиму Скоропадського і створення директорії. В даний момент це спричинило падіння режиму Януковича і перемогу Майдану.
Щойно звільнений з в'язниці Петлюра очолив антигетьманське повстання. Скоропадський втік за кордон. У Києві з'являється директорія. Проте ненадовго.
14 грудня 1918-го. Київ залишають рештки німецької армії. У столицю України переможно вступає військо директорії УНР. Головний отаман Симон Петлюра повертається національним героєм. Понад тиждень тривають святкування. Нарешті 26 грудня директорія видає декларацію – основний документ, за яким має жити країна при новій владі. За наполягання Винниченка там вказано, що влада належить не всьому народові, а лише так званим робітничим класам.
Власне, недолік українських політиків і Винниченка в тому заключався, що вони відкинули від себе оцей статечний заможний елемент. І на це, скажімо, вказував йому Липинський вже в творах, написаних в 20-х роках. А все сталося тому, що, власне, саме консервативні сили в Україні були в переважній меншості, вони були не розвинені.
Російські монархісти та ліберали звинувачували українську директорію у більшовизмі. Натомість російські більшовики звинувачували ту саму директорію у буржуазному націоналізмі, зв'язках з Антантою і контрреволюції. Словом, якою б не була незалежна Україна, Росії не догодиш. Французький десант висадився в Одесі без жодних перешкод з боку підрозділів УНР. Французький корпус чисельністю у 15 тисяч одразу розосередився вздовж берегової лінії. Французи запропонували українцям і росіянам-монархістам свій план з 7 пунктів. Північ, центр і схід України контролюються директорією УНР. На півдні створюється російська директорія. Обидві директорії керують лише цивільним життям. Всі війська підпорядковуються французам і ведуть спільну війну з більшовиками. Ні Петлюра, ні денікінці на цей план не пристали. А от більшовики в Кремлі не придумали нічого ліпшого, як дістати з полиць план зразка 1917 року, знову захопити Харків, знову створити там маріонетковий псевдоукраїнський уряд і знову вдавати, що спостерігають за громадянською війною в Україні.
Ну і те ж саме в 19-му році радянський уряд, він очолював його Раковський, Християн Раковський, людина, яка з Україною до того абсолютно не була зв'язана ніяк. Ще в Харкові він писав, що наш уряд не є самостійним, він виконує волю РКПБ. Відверто писав, що ми тут просто ширма така.
Ніде правди, діти. На комуністичну агітацію купилося і багато українців, розчарованих і Скоропадським, і директорією.
Там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Боженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили.
Крім Щорса, до більшовиків пристали такі видатні українські полководці, як Юрій Тютюнник та отаман Никифір Григор'єв. Останній, до речі, одним кавалерійським наскоком вибив із Херсонщини та Одеси самовпевнені французькі війська. У березні 1919-го війська отамана Григор'єва з боями взяли Херсон. З Миколаєва французи та їхні союзники просто втекли. Світ між тим втомився від війни. На Паризькій мирній конференції американський президент Вудро Вілсон та британський прем'єр Ллойд Джордж прямо заявили, що відправляти свої війська на територію колишньої Російської імперії не планують. Вілсон узагалі запропонував миритися з більшовиками. Прем'єр Франції Клемансо між тим не поспішав з рішенням. Однак становище французького корпусу в Одесі з кожним днем погіршувалося. Більшовики не шкодували грошей і сил на пропаганду. У хід пішли навіть одеські повії, які переконували армійців, що тут їм робити нічого, треба обернути зброю проти своїх експлуататорів. До всього у місті почався голод. Врешті, у квітні французи поспішно евакуювалися з Одеси. Є ще одна напівконспірологічна версія цього раптового кроку. Мовляв, начальник штабу французького корпусу Анрі Фрейденберг отримав за раптову евакуацію значного хабаря від більшовицького агента Лафара. Бо уже за кілька днів у Константинополі він раптово подав у відставку і відкрив власний банк. Французький корпус в Криму протримався трохи довше. Отаману Григор'єву знадобився ще цілий місяць, щоб зрозуміти, яку жахливу помилку він зробив. За його спиною українських селян оббирали продзагони, містами ширився червоний терор ЧК. Тож Григор'єв врешті обернув зброю проти російських червоних окупантів. Він планував з'єднати свої сили з армією анархіста Махна. Проте той Григор'єву не довіряв, підозрюючи у співпраці з денікінцями. І вбив. Так безславно закінчилася перша французька інтервенція в Україну. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!